Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І чекаємо ми вже цілий місяць на те, коли закінчаться дощі. Вірите, я ще жодного разу не пам'ятаю за свою історію життя, да, такого часу, щоб оце кожного дня лив дощ. От, це мені дуже сильно нагадує Британію. От, коли я там працював, і відповідно така сама погода кожного дня по 3, 4, по 5, по 10 разів на день починається, закінчується дощ. От така досить неприємна погода. От, грязище, слякоть, нікуди не влізеш, нікуди не дойдеш. От, я вам скажу, бідні корівчини пасуться лише по півдня, тому що плюс до цього всього, до доща ще досить низька температура. От зараз біля 10 градусів. От, плюс вітер, я вам скажу, проблема маститів, ніхто її ну, якби не закривав. От, тому що якраз отакі погодні умови, коли вітер, дощ, і якраз нагадують про себе старі рани не тільки в людей, але і у тварин. От, тому досить така проблемна ситуація. От, не знаю, коли закінчиться цей дощ. От, але ну, прогноз погоди каже, що ще декілька днів і все гаразд. І нарешті я зможу, не дивлячись на календар, що вже підходить до середини жовтня, я ще й досі не можу вибрати з огорода картоплю, тому що кожний божий день лє, а у мене картопля в низині, і фактично я туди не можу влізти. От. Але сьогоднішня розмова буде не зовсім про це. От, сьогодні хочу вам продовжити тему реалізації молока і поспілкуватися саме про такий критерій або такий шлях продажу молока, як продаж молока напряму молокозаводам. От, коли ви берете і домовляєтесь із молокозаводом напряму і продаєте його на молокозавод. От, це або ви самі там у відрах, ну як ви вже домовитеся, чи в бідонах доставляєте, от, або до вас приїжджає так само молоковоз, от, і забирає молоко. А забирає молоко у відрах, а Б, коли у вас є свій танк-охолоджувач, і ви можете молоко все зливати в танк-охолоджувач, і відповідно необхідної температури, от, необхідної густини, от, необхідної кислотності, ви відправляєте його на молокозавод, і в подальшому воно іде як уже фактично молоко з невеличкої ферми, от, і ви вже починаєте працювати. Це, ну, якби один із шляхів реалізації молока, який сьогодні в Україні набирає популярності. І я перед війною навіть готував матеріал, от, про такі ферми. От, і думаю, коли вже трішки притихне, я зможу його викласти. От, хоч мене там підбадьорюють, що Михайло, викладай, але я не хочу, щоб не накликати ніякого лиха. От, ну, я маю в плані нальотів і ракет з боку наших дебілкуватих сусідів, от, росіян, щоб не було ніякого клопоту. Тому розповідаю лише про свою ферму, про свої відчуття і про своє бачення розвитку ситуації. От, тому десь так. Дивіться. Для того, щоб почати молоко, ну, дивіться, ще скажу одне єдине, що тут якраз і буде така а-ля компромісна ціна. От, за реалізацію вона буде триматися на рівні там 10-12 гривень. От, вона буде максимально прозора, ну, так буде відчуватися на перший погляд, тому що буде йти ціна по жиру і по білку. От, а це вже зовсім інша ціна, тому що якщо дивитися, продати молоко в банки за 15 гривень за літр, да, на базарі перекупщику, або самому поторгувати, продати молоко по 25 гривень за літр, от, або продати молоко на бочку за 7,50, або продати на ту саму бочку на молокозавод, тільки напряму по факту за 12 гривень, то тут якраз і є різниця в тому, що скільки енергозатрат. Тому що якщо подивитися, що я декілька разів на тиждень сідаю в машину, от, пакую ось молочну продукцію і везу її клієнтам, трачу на це, ну, майже, якщо порахувати на тиждень, то біля 10 годин, от, на цю всю процес реалізації молока, то якщо здавати на молокозавод з танком-охолоджувачем, то це буде набагато швидше. От, молокозавод приїхав, забрав і поїхав кожного дня, і в мене не болить голова, що мені потрібно назбирувати клієнтів, мені не потрібно там мити банки, стерилізувати, не потрібно там віяти вершки, от, робити сир. От, ну, я вам скажу, куча таких якби процесів на фермі, вони самі по собі відпадуть, і ти тоді будеш, ну, якби розумітимеш в дійсності, потрібно воно тобі це все чи не потрібно.
От, ну, зрозуміло, що твій клієнт молокозавод, і з одного боку все зашибісь, от, все класно, да, виходить, що ти можеш продавати так, ну, але є одне але, це постійне довбання за якість, от, тому що бактеріалка буде, як правило, вона буде пригати, тому що, ну, я вже досить добре знаю ситуацію. От, постійні будуть недомовленості або розбіжності по жирові, по білку. От, тут уже ти ніде не дінешся. І в подальшому, якщо дивитися, то будуть затримки із оплатами по реалізації молока, буде досить велике відтермінування. От, там тиждень, два, три, ну, наскільки ви готові будете якраз під цим всім підписатися. От, ну, хоча, я вам скажу, багато невеличких ферм підписується під цим процесом і спокійно собі працюють, і навіть кажуть: Михайло, це набагато проще, чим їздити на базар. Все залежить від того, як ви домовитеся із молокозаводом, наскільки він від вас далеко, наскільки буде проложений логістичний маршрут. От, і відповідно тоді, якщо у вас буде, ви самі повинні зрозуміти, що чим більше буде на дорозі ферм молочних, тим дорожче зможуть молоко у вас брати, тому що логістика буде на себе, або, якщо ви не розумієте цього терміну, це доставка молока від ферми до молокозавода, вона буде, чим більше молока, тим дешевше вона буде коштувати в собівартості виробництва 1 літра молока. Тому тут от якраз ви самі повинні розуміти, що є такий варіант, і я думаю, з часом ми всі підійдемо до цього, от, і почнемо молоко продавати, ну, фактично правильно, от, тому що крафт крафтом, от, але кон'юнктура, якщо ми рухаємося сьогодні до Європи, от, то тут якраз і цей момент, Європа фактично вся працює, або здає на молокозавод молоко, або друга сторона безпосередньо працює в крафті. От, і кожний буде вибирати, що йому краще і в якому напрямку можна рухатися. Сьогодні фактично про невеличкі фермерські господарства наша держава забула, не дивлячись на всі плюси існування і роботи даних невеличких ферм, от, в забезпеченні харчової безпеки країни, то поки, ну, якби ми працюємо, от, і якби користуємося тим, чим нам дано Конституцією і дано Богом. От, тому тут якраз ми і працюємо так, як ми можемо. Кожний, як кажуть, виживає окремо. От, хто на що лад, той і так і викручується. От. Але Я думаю, що з часом поставлять нас в стойло, от, і скажуть чіткі умови, в яких умовах ми зможемо працювати. І тоді вже нам потрібно буде, як би сказати, думати на крок на два вперед. Тому я вам напередодні цього всього закидаю вудилища задля того, щоб ви вже почали думати відносно цього всього. От. Тому десь так воно все, але ми продовжуємо працювати, от, яке б воно не було. От, продовжуємо працювати задля перемоги, кожний на своєму фронті, кожний на своєму місці. От, менше ниємо, менше скулимо, от, а беремо і веземо свою смачненну молочну продукцію діткам, от, сім'ям. І я думаю, всередині, от, будемо з вами задоволені, що ми все-таки корисні для людей, от, і ми потрібні нашому суспільству. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Далі будемо спілкуватися трошки про бізнес-модель сімейної молочної ферми. От, поспілкуємося про реєстрацію, як зареєструвати, що потрібно для того, щоб створити сімейне фермерське господарство. Тому залишайтеся на зв'язку. До зустрічі і слава Україні! Бувайте, до нових відео!